Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Це свято справжньої мужності, незламності, відваги, сили, рішучості та героїзму.
Наші сміливі захисники та захисниці щодня проявляють героїзм, патріотизм та духовну відвагу.
Ми вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви наша надія і опора, ви хранителі мирного неба над головою.
В День Збройних сил України від усієї душі хочемо побажати міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасимого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Щира подяка вам, воїни, за незламну мужність, безстрашність, патріотизм, відповідальність, високий рівень професіоналізму, відданість службовому обов'язку та народу.
Дякуємо вам за все, за наш захист та спокій, за надію та за нашу державу. Збройним силам України, героям слава!
Захисники наші, рідні, хай куля ворожа вас в бою минає. Крилами ангел Божий нехай захищає. Мамина та наша молитва зніме з душі втому. Вертайтеся, герої, живими додому.